Привіт, друзі! Це знову мої мемуари. Подивився я відео Саші і згадав трохи минуле, що було до того, як з'явився театр драми і комедії. Там була на тому місці звичайнісінька будівля, такий кубик з білої цегли. Просто був маленький кінотеатр. Спочатку він був кінотеатр повторного фільму, ну а потім став кінотеатром «Космос». Так гарно ввечері вивіска його світилася, коли приїздив на метро, пам'ятаю, такими червоними літерами «Космос» було написано. Гарно, наче від руки. Є стаття у Вікіпедії про кінотеатри Києва. Там є згадка про цей кінотеатр. І є також координати, переходячи по тим координатам. Там є і карта, показано місце. Мало ще хто може не повірить, але там показано місце, де зараз знаходиться театр драми і комедії. Ось така невеличка цікавинка. Може, кому буде до вподоби дізнатися невеличку частинку історії нашого міста.